Ну, я пенсіонерка, мені 66 років, проживаю в селі Залісся. Займаюсь городництвом, вирощую овочі, фрукти для себе, для свого використання. З чоловіком, якому 71 рік. Є діти, онуки в Києві живуть. Вони в Києві залишались, внуки, а дочка виїхала з внучкою до Польщі. Ні, я не вірила і не допускала такого.
Чого?
Ну, тому що це якесь безумство. Це ну, я не знаю, як об'яснити. Ну, це безумство. Ну, що Путіну, а що Путіну не вистачає? В нього й діти маленькі, дуже багато. І на що йому це неприємності, проблеми? Я не вірила, що він повномасштабно буде, ну, попитається захватити Україну. Ні, я не готувалася, я не допускала навіть цього. Ну, я розуміла, ну як це Путін таке може зробити, якщо він такий багата людина, найбагатша людина, можна сказати, у світі, і таке зробить. За це ж буде покарання. <laughs> Я думаю, ну невже він сам собі ворог і таке він зробить для себе і для своєї держави? Ну, це таке. У мене так логічно, я подумала, що він полякає да і відступить. Перший день війни, а тут уже стріляли і летало кругом, Борисполь же рядом, а його ж бомбили. У 6:30 утра вже тут було дуже шумно і гамно. <laughs> Тут уже було пекло, вже в 6:30. І Ох, снаряди навіть в небі я бачила з Білорусі на Київ ішов. Отам Білорусія, отам Білорусія. І ми бачили ці ракети, ракети, ракети летіли туди, туди. Рот роззявили і дивилися. <laughs> Нічого не робили. Нам сказали все фіксувати і що ви бачите, телефонувати. Ну, я телефонувала, що з Білорусі летять ракети. Ось, кажу, одна висить, хвост ракети догорав отут там в небі. Оце таке. У перший день наступу на наше село, 8 березня, ми почули дуже великий гул. Земля вся тремтіла і дрожала. І ми не зрозуміли, от що це за шум, що це, не зрозуміли. Ну, а потім уже, як стали росіяни тут ну, ці танки розкидати, цей, як же ж він називається, в мішках пісок. І, ну, ми вибігли в ліс і побачили, що танки йдуть дорогою. Ми зрозуміли, зрозуміли. І мені позвонив тут сусід і сказав, що Надя, ми вже в окупації. Ми вже в окупації, і запишіть, будь ласка, телефон, я вам дам, що ви побачите, що ви будете бачити, будете передавати оцій людині. І дав, і каже, все, ми в окупації. Я кажу, а що ж робити, де нам жити? В погребах? Ну, каже, да, в погребах будете жити. <laughs> Оце такий перший день окупації. І зразу по дворах зайшли, стали руйнувати все, що могли, руйнували, ворота, забори, сараї, все стали руйнувати. Що я знаю, що у нас стояв танк ось за сараєм. І хлопці були молоді з Пермі і з Бурятії. Оце єдине, що я знаю. Сусід сказав, що 20 одиниць у началі зайшло. Він рахував. А потім 9 березня, от я не пам'ятаю, бо ми в стресі були великому, йшла колона оцією дорогою нашою на Київ. Так було більше 200 одиниць. І на техніці сиділи ті самі військові, і сиділи як на параді, не рухаючись отако, і голову отак держали, ну як на параді в Кремлі. Вони їхали, це я своїми очима бачила, вони їхали фактично на парад у Київ. Ну, а в нас, звісно, ми зрозуміли, що нас вже Київ захватять, тому що багато техніка, і на кожному цьому ж БТРі, і на танки сиділи, як же ж вони ну, військові сиділи і оце так, із автоматом, і не ворушилися. Отако. Це взагалі <laughs> треба було бачити цю картину. 8-го вони зайшли, ну що не відбувалося? А ми в погреби заховалися, я не поки що, і стали стріляти, стріляти стали.
І нас, ну, і ми залізли в погреби всі. Як попало і куди попало, стріляли. У перший день оце розстріляли ось цю баню, попали, снаряд попав, оце вони відновили вже. У перший день будинок спалили тут рядом з нами, один через дорогу спалили будинок. Ну, оце, що ми тут бачили. І далі бачили, що то там теж все палало, село горіло. Їх коли в Скибиному зупинили, і командира ж убили, і вони розсередилися по селах, пороз'їжджалися і стали ж оце мордувати людей, зло зганять. І це стали, вони ж і вистрілювати стали, все по селу бити. Вони до мене особисто приходили ці з Пермі, з Бурятії, і попередили, що тут розтяжки, щоб я не виходила не на вулицю, не на город. На городі вони замінірували, городи замінірували, а на вулиці розтяжки поцепили. Обов'язково озброєні, обов'язково. Вони навіть в туалет ходили з зброєю. Зброя ж при них була круглі сутки. Ну, по нас вони стріляли, вони ночі прийшли і нас обстріляли. Ми радіо слухали вечором у крайній кімнаті. І з бабушкою, бабушка в мене сусідка жила, ой, сусідка жила. І ми розмовляли, ну, голосно розмовляли, тому що ми глуховаті ж трошки. І вони, а тут же ж шума не було, машин не було. І вони почули і прийшли, і з автомата нас обстріляли. По паркану, да. І дуже великі черги пустили, не жаліли цих пуль. Дуже злякалися, так. І верандочку, якби я була на верандочці, вони б мене, тому що верандочку повністю розстріляли, входні двері. Якби я стояла, ну, вийшла чи на вулицю виходила, чи вони б мене вбили, тому що розстріляли. По веранді били, по входних дверях били. А ми злякалися і притихли, та й все. Заспокоїли нас. Окупація, як ми переживали? Нам не дозволяли виходити не на вулицю. Я хотіла до сестри піти, тут сліпа в мене сестра. Я вийшла, він каже, якщо ви хочете ходити по вулиці, одівайте красну пов'язку, так як ми. А я не захотіла бути так, як вони. <laughs> Не захотіла я красну пов'язку одівати. Ну і що, він мене супроводив, тому що говорять, що тут і були ж ці снайпери сиділи на кришах. І він каже, що ви самостійно не ходіть, тому що вас уб'ють. <laughs> І він мене супроводжував до сестри.
Далеко вона жила?
Ні, через три хати. Ну я так і не попала до сестри. Сестра вже була мертва.
19 березня це було. Її ніхто не хоронив, вона невідомо коли. Він сказав, що бабушка та померла. Я кажу, так, а що робити, давайте захоронимо. А він каже, а ми винесемо в ліс і її зароємо. Я кажу, будь ласка, не робіть цього, давайте похоронимо в саду її. Не треба заривати, як собаку. Вона умерла від того, що в її не було ні їди, ні води, вона сліпа була. Вона від холоду, від морозу і води ніхто не дав їй. 8 березня 42-го року родилась вона. Вона ж сліпа була. Ну, вона померла, то, що їй води ніхто не дав. Вона на порогі померла. А мені не дозволяли туди йти. Сопроводили мене тільки аж 19 березня, дозволили ну, з конвоїром підійти. Ну, я в будинок так і не попала, тому що вийшов сусід з моєї сестри і сказав, тут усе заміновано, не йдіть, не йдіть, вертайтесь додому. Я кажу, так покажіть хоч, що вона, чи мертва вона, чи жива, покажіть мені. І все, ми вернулися додому. Не змогла, нас не випускали. Я вийшла на вулицю, ой, на вулицю, на город вийшла, ну, в мене телефон був, і я заряджала телефон і ловила, де можна було зв'язок зловити. На городі можна було ну, зв'язок зловити, тому що тут усе ж перебили, вишки все перебили. І телефонувала сусідам, що ми живі, розказувала, ну, об'ясняла сусідам, кому могла, що ми живі, нас ще не вбили, що ми поки що не голодуємо, бо в нас запаси картошки в погребі, все. Ну, доложила, докладувала. І вийшли з автоматом і наставили на мене автомат. Ну, я стала показувати, що ну, я так стала рукою махати, щоб він не стріляв, щоб він не вбивав. Це таке, ну, я знаю, ну, карателі отако поступали. Ну, ми не висовувались, чого ми живі остались, тому що ми не на вулицю не висовувались, не на город. Ми жили в погребах, дуже холодних погребах. Ми дуже сильно страдали, боліли і до сих пор боліємо. І є такі, що вже молоді і повмирали. Бо я тільки 2 неділі в погребі жила, а люди були, що 4 неділі, без води, без їжі жили. Так що тут різні ситуації. А нам вдалося вирватися. Ну, єдине, що я чесно скажу, я вдячна росіянам, що вони нас зеленим коридором оцим не розстріляли. А могли би розстріляти, бо ми тут ніхто і ніщо, і звати нас ніяк. Тут трупи лежали дуже довго, Добре, що було мінус 10, мінус 12, і вони не засмерділись, вибачаюсь. Тому що і на асфальті трупи лежали прикриті. Так, цивільні, на машини їхали, а тут танки зайшли, і танки їх розстріляли. Отут один молодий чоловік загинув. Машиною виїжджав, тікав, тікав у цій ситуації, і його розстріляли. Сестру це наші вже поховали, коли звільнили територію. Це в кінці звільнили 28 березня наше Залісся. Ну, поховали її в квітні, в началі квітня. Я ж говорю, було холодно, мінус 10, 11, 12 було ночі, морози ж були сильні. Так вона ж так, труп сохранився. Ми особисто були 2 неділі в окупації, а потім підійшли через 2 неділі, я вийшла з двору, і тут танкісти стояли. І я хотіла, і я дозвіл, кажу, дай, можна до командира подойти, щоб ми могли виїхати зеленим коридором. Вони нас ще не хотіли випускати, тому що ми були ж живим щитом. Вони ж нас не хотіли випускати. Ну, вони такі були до нас не сильно агресивні, оці ж танкісти, росіяни. Ну це чому не були не дуже агресивні? Тільки тому, що вони знали, що вони, скажіть, що, як він сказав, що ми в мішки. Вони ж в окруження попали, їх логістику перерізана була. Їм їсти не було чого. Вони ходили по дворах, де люди не жили, там вони чистили погреба. А до мене особисто прийшов і попросив картошки, це військовий. Його звали Максим, каже, бабушка, дайте нам відро картошки, тому що у нас кушать нечего. Нам уже, каже, місяць нічого не поставляють. Ми в мішки, ми в окруженні. Я як почула це, взагалі така була щаслива. <laughs> Я така була щаслива, така ейфорія була. І ще в мене така ейфорія була, і щастя велике таке було на всю оставшуюся життя. Коли їх в Скибиному побили, колону 200 одиниць цих, і вони з такою швидкістю назад верталися. Десь кілометрів 80 у час така була швидкість шальна. Тікали, тікали, і по селах вони ж тікали. І це таке щастя було. Ну, це такий кайф був. Ви не уявляєте цього кайфа. Тому що прийшов ворог, <laughs> чуєте, їдуть, їхали ж отако, ці, отак автомати держали, отако голови. І спина не шевелиться, сидять. Це було, у нас паніка була. <laughs> По-перше, все, вже Київ здадуть. Все, Києву все і нам, все, капець. А тут назад, через час чи через півгодини назад на такій швидко тікають, тікають. <laughs> Ну і це ж танкіст, оцей, що через сарай тут аж сидів, Росія, і ці вернулися. Ці Оці танкісти, що зайшли, нам поламали оце все тут порозрушили. Вони в кінці колони теж поїхали Київ брати. І оцей Максим з Пермії каже, так обидно, так обидно. Нам же пообіщали, каже, що за 3 дня ми зайдемо парадом, пройдемо по Києву і, каже, возвратимося домой. І каже, як обидно, ми, каже, вже тут місяць сидимо тут. Ну, ще ж до того, і ще ж десь сиділи. І це таке, я кажу, а вам що, платять гроші? Він каже, да, 75 доларів мені в сутки платять, заплатили. Я кажу, да він обманить тебе, обдурить, він не дасть тобі. Ні, каже, все на карточку вже перечислили. Каже, не обманув. Ну, кажу, в следующий раз він не заплатить. Оце один раз він заплатив і все. Ну і що я їх просила? Хлопці, здавайтесь в полон, бо вас поб'ють, вас поб'ють. І нам достанеться, і вам достанеться. Ну, що вони говорять, що каже, що ми б здались у полон, ми б здались, ну у нас, каже, командир, ми ж командир до останнього їх тут держав. Ну, вони нам не дозволяли, вони нас дурили, що нема коридора, немає. Я кажу, ну все одно розрішіть нам виїхати, будь ласка, розрішіть. Ну, вони розрішили. Ну, вони були якби, ну як сказати, вони були ж в окруженні, і вони не зверствували. А ми жили в цьому, погребах, якби не показувались їм на очі. <laughs> Ну, випустили, ну ми пенсіонери, як же ж, випустили. Я з одною подружкою організувала виїзд. Ось тут у нас 3 машини було, і діти евакуйовували, у нас і дитина тут жила. Кстати, мальчик, його до сих пор лікують. Мальчику 7 років було, теж він прожив у погребі. Мальчик і після, ну, і опісюватися став, і водили його, лікують, давали йому антидепресанти, тому що дитина, це сусідка. У її дворі стояв танк. Ми виїхали в сусіднє село Богдановку. І там була дуже велика колона, і якраз був зелений коридор, і оце Червоний хрест був, усе. І оце таке. Ну, все одно росіяни нас лякали і стріляли з танків. Там людей дуже багато скопилося, машин, дітей, все. І росіяни з нами бавилися, стріляли з танків. Ну, мимо, ну, лякали нас. Я у Київ я поїхала, так. Довго я пробула, поки нам дозволили сюди вернутися. До середини квітня. Да, так, міни тут були кругом, і гранати Ф1 тут висіли кругом, і городи були заміновані. І поки не розмінували, поки це все в домах провірили, нам не дозволили вернутися. Десь в середині квітня ми вернулися сюди.
З моїм у мене нема ценного майна. І я...
Я маю на увазі і будинок, і город, і сарай.
А, будинок розбитий, ось півбудинку розбитий, криша розбита, вікна були побиті. А з майна в мене особисто нічого не вкрали. Ну, по-перше, я з ними розмовляла, з цими росіянами. Я говорила, що не ходіть і не обворовуйте, бо тут ви не розживетесь, село небагате і багаті тут не живуть. А кажу, Господь усе бачить. І це, кажу, буде прокляття і вам, і вашим дітям. Ну, я з ними пропаганду якби вела. Розказувала за нашу державу, за нашого президента. Багато розказувала, вони слухали. Не завжди президента вони нашого не люблять, він такий. Ну, кажу, ви любіть свого президента, ви його вибирали. А ми любимо свого президента, ми його вибрали. Він для нас хороший, а ви хай... Я не була агресивна до них, бо якби я хоч погане слово якесь сказала, вони, може би, розстріляли. Розказувала за нашу державу, розказувала за нашу армію, що в нас армія до мільйона, нас вооружає весь світ, самим найкращим цим вооруженням. А він говорить, у вас армії нету, у вас армії нету, у вас натовські війська воюють. Ні, кажу, синочок, неправда. Ви зрозумієте, що ми вже воюємо 8 років. 8, у нас армія дуже сильна і дуже опитна, і вона вас поб'є. Так що дивіться, ну це я казала. Потім кажу, будь ласка, здавайтеся в полон, тому що ви дуже молодий, мені вас жалко. Вас обдурили, вас хлопці, вас же обдурили. А він каже, ми б з удовольствием здалися в полон, ну, каже, у вас розстрілюють у полоні. Я кажу, не розстрілюють, і кормять, і лічать, і все, все. Кажу ж, ми ж піддержуємо це міжнародну конвенцію захисту. Ну, я забула, зараз голова болить. Ну, коротше, я от себе навіть не ожидала, що я така пропагандистка своєї держави. Що в мене такі таланти появляються. Це от стреса, от стреса. Оце таке, як стала їм розказувати, і кожен день зустрічалася я тут через сіточку, оце тут. На вулицю ж не можна було виходити, ні. А через сітку я їх звала. І оце таке. Або вони підходили. Ну, це таке було спілкування. Я за свою державу їм розказувала. Вони нічого не розуміли. Вони такі далекі. Кажуть, у вас і фашисти, і нацисти. І я кажу, да немає в нас. Кажу, по-перше, тут пів села в нас росіяни. У мене, кажу, особистий батько з Горно-Алтайського края, посілок Майма, і річка Суртайка, і моє прізвище моє Суртаєва. Кажу, може, серед вас, кажу, дуже багато моїх родичів. Нема, кажу, оттудова. Вони й притихли.
Кажу, і до кого ж ви прийшли освобождати? Ми освобождати прийшли. Кажу, від чого? Ми кажу, у нас свій президент, ми хорошо живемо, все в нас нормально. Не треба нас освобождати. Ну, у вас фашисти, і нацисти, і бандеровці. І каже, в плен, якщо хто здається з наших, там розстрілюють. Я кажу, ні, неправда. Синочки, неправда. Нічого не розстрілюють, нікого не розстрілюють. Міна прилетіла, тут і хвост міни лежав. Вони коли відступали, вони мінами засипали усе, що могли, дорогу з обох сторон мінами засипали. Ну, саме страшне, да, що летіли, снаряди летіли північ, південь, захід, схід, з усіх сторон, отак, отак, отак летіли. Було, ну, пекло, пекло. От наше село не признано, як тут були активні військові дії воєнні. Ну, я не знаю тоді, як його назвати, наше село. Тому що воно окуповане і тут дуже гаряча точка була. Тут дуже обстрілювали. Да це щастя, що він не згорів. Дивіться, усе ж дерев'яне тут, і дерев'яне, і поли, і все. Це велике щастя, що він не згорів. Та в нас небагато, в нас хуторок, в нас небагато. 130 дворів, дітей було багато тут. У відсотках, ой, більше 50%, більше 50%. Зруйнований дуже багато, дуже багато. Той край села повністю зруйнований. Ми взагалі були тут ніхто і ніщо. Ми взагалі ніхто були тут. Ми ж не мали права ні на вулицю вийти, ні на город, нікуди. Тільки і підходили тільки в погребах, сидіть в погребах, прячьтесь, прячьтесь, погреба, погреба. А самі ходили, тут каталися на квадроциклах, розважалися, були дуже щасливі. А ми прячьтесь, прячьтесь, оце так. Ну там, де поставлені були дома, ось напротив, моя кума раніше виїхала, так у її все забрали, і м'ясо, ну все вигребли, вони ж жрати хотіли. Їх не вже логістики в неї була, все, у них не було логістики. Не було завоза, нічого. Спочатку вони дуже активно стріляли по дронах з автоматів стріляли поначалу, а потім уже ж і патрони <laughs> закінчилися у них. І вначалі вони ж отаплювали танки свої, щоб грітися, бо морози були дуже великі. А потім уже в кінці окупації так вони, ну це як я 2 неділі тут сиділа, вони вже економили на всьому, тому що в них вже ресурсів не було.
А які у пенсіонерів плани? Я не знаю. Я жду перемоги і мрію, що в цьому році в нас буде перемога. От так сильно мрію, що в цьому році вже все закінчиться. Це мої мрії. І все. Так, змінилося після того, як вони Умань, в Умані розстріляли, і оце все розстрілюють. У мене, ну нема в мене, взагалі нема чувства ненависті, в мене якби відсутнє. Ну так уже воно появляється <laughs> злоба й ненависть. Тому що так ніхто не поступає. Це варвари, вони ж хуже Хамаса, хуже арабів. Я взагалі не знаю, де, з ким їх рядом поставити. Це варвари, це ж не люди, це ж тварюки. Пережили дуже тяжко, тяжка була окупація. Обстріли були дуже інтенсивні, були обстріли. Що вони, куди вони стріляли. Вони ж розсредоточились, оці 200 одиниць, вони ж по оцих ближніх селах розсредоточились. І оце вони зо зла, навірно, з ненависті, це стріляли, лякали, палили, унічтожали. Оце таке.